Автівка перетворилася на металобрухт. Вижити у цій Д Т П шансів було мало, а зчинила її двадцятирічна дівчина та ще й на підпитку. Подробиці жахливої автотрощі у столиці вас шокують. Дівчина була на підпитку і, коли врізалася в автівку, просто втекла. Д Т П вчинила двадцятирічна киянка на Ауді, а покататися на крутій машині дав знайомий.
Встановлено, що за деякий час до зіткнення знайомий жінки дозволив їй покататися на авто, знаючи, що вона перебувала на підпитку. Після Д Т П чоловік та жінка втекли з місця події.
Трагедія трапилася чотирнадцятого листопада близько восьмої вечора в Голосіївському районі столиці. двадцятирічна киянка, схоже, летіла на швидкості і вилетіла на зустрічну смугу. «Тойота» тепер лише металобрухт, а від отриманих травм сорокарічний водій і тридцятидев'ятирічний пасажир машини загинули. Дівчина разом зі своїм знайомим з місця Д Т П втекла, але поліцейські швидко розшукали зловмисницю і затримали.
Для встановлення її місцезнаходження та затримання на території столиці були орієнтовані усі наряди поліції. Під час проведення низки оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали водійку Ауді та з'ясували, що за деякий час до зіткнення знайомий жінки дозволив їй прокататися на авто, знаючи, що вона перебувала на підпитку. Після Д Т П чоловік та жінка втекли з місця події.
А згодом з'ясувалося ще дещо. Не було у дівчини і водійського посвідчення. У червні цього року суд позбавив двадцятирічну порушницю права керування автівками, бо її вже засікали нетверезою за кермом. Затриманій вже вручили підозру відразу за двома статтями.
Столичні слідчі за процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомили затриманій про підозру за частиною чотири статті двісті шістдесят один пункт один «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» та за частиною першою статті триста вісімдесят два «Невиконання судового рішення Кримінального кодексу України».
Тепер двадцятирічна дівчина проведе за ґратами від семи до дванадцяти років і ще десять років не матиме права сідати за кермо. Вручили підозру її тридцятичотирьохрічному товаришу дівчині за те, що дозволив сісти п'яній киянці за кермо своєї автівки. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з відповідальністю за технічний стан або експлуатацію транспортних засобів на строк до трьох років або без такого. І це вже не вперше, коли двадцятирічна дівчина в Україні вчиняє такі Д Т П. Однією з найкривавіших в Україні називають Д Т П, скоєну в Харкові у жовтні дві тисячі сімнадцятого року. За кермом теж двадцятирічна дівчина Олена Зайцева. Як з'ясувалося згодом, під впливом психотропів на шаленій швидкості влетіла у натовп на тротуарі. Внаслідок Д Т П на місці події загинуло п'ятеро людей, ще шестеро потрапило до лікарні. За тиждень, не приходячи до тями, в лікарні померла шоста жертва – двадцятирічна дівчина. А одна з постраждалих – Жанна Власенко, яка перебувала на двадцятому тижні вагітності, кілька тижнів провела в медикаментозному сні.
На щастя, лікарям вдалося врятувати життя і їй, і дитині. Згодом суд виніс вироки для Зайцевої та водія другої автівки Дронова, засудивши їх до десяти років позбавлення волі. До слова, у жовтні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що харків'янка Олена Зайцева певний час тому письмово відмовилася від пільги, яка б давала їй право на дострокове звільнення. Сама подія, відмова, трапилася кілька місяців тому, але відомо про неї стало тільки зараз, напередодні шостої річниці трагічної Д Т П. Про факт письмової відмови в коментарі для сайту T S N ua розповіло проінформоване джерело в пенітенціарній системі України.
Торік для неї з Зайцевою настав час, коли вже можна було розмірковувати щодо цієї пільги, але вона письмово власноруч написала заяву про відмову, тобто вона відмовилася від застосування для неї пільги.
Але кажуть, зробила це Зайцева навряд чи тому, що покаялась. Це може бути добре продуманий хід, бо зачасту повноважені особи і суди відмовляють, коли ув'язнений вперше прохає про дострокове звільнення. Чому так? Сайту T S N ua пояснив колишній голова Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький.
Якщо суд розглядає її заяву та відмовляє, то наступний розгляд через певний проміжок часу. Наймовірніше, засуджена наразі розуміє, що зараз її можуть не звільнити, тому щоб не псувати собі ситуацію відмовою, поки вчиняє так.
До цього він додає, що іноді ув'язнені пишуть відмову про дострокове звільнення, маючи на меті доводити свою невинуватість.
Визнання провини – це обов'язкова умова для дострокового звільнення.
Також наші колеги з'ясували, що мати одного із загиблих у тій Д Т П Світлана Вінніченко, як і в минулі роки, отримує від винуватців Д Т П мізерні суми. Ці виплати по тридцять-сорок гривень пані Світлана називає знущанням. Декілька місяців гроші не приходили взагалі, а ось на днях другого жовтня прийшли сто одинадцять гривень. Хоча ці двоє мають виплатити родинам загиблих вісім мільйонів гривень. А одразу після Д Т П за участі Зайцевої вся країна говорила про зміни в законодавстві щодо правил дорожнього руху та покарання за їх порушення. Але згодом виявилося, що так нічого і не змінилося. У мене два місяці тому загинув кум. У його авто, на якому він їхав із родиною, влетів мотоцикл на швидкості сто сімдесят кілометрів на годину. А у те, що Зайцева щиро кається у скоєному, рідні загиблих теж не вірять. T S N ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих. А що ви думаєте про такі Д Т П? Та що має змінитися у правилах дорожнього руху, аби таких випадків стало менше? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал. А я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе. До зустрічі!